Вітаємо вас, дорогі краяни. Сьогодні гостем нашої студії є інтегратор Буського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги Іван Ярославович Закала. Іване Ярославовичу, вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, насамперед про роботу вашого центру, центру з надання безоплатної правової допомоги.
Доброго дня, шановні телеглядачі. З 1 липня 2015 року розпочав роботу у місті Буську Буський місцевий центр з надання правової допомоги. Він розпочав роботу свою на виконання закону України про безоплатну правову допомогу, який був прийнятий ще в 2013, 12-13 роках. Як починалася робота? Ну, ви самі знаєте, Україна декларувала, що вона сповідує європейські цінності, йде до Європи, буде виконувати права людини. І на вимогу був прийнятий такий закон про безоплатну правову допомогу. І його виконання відтерміновувалося. От з приходом після Майдану нової влади, з 1 липня 2015 року він розпочав роботу в місті Буську. В місті Буську він працює в старому приміщенні статистики по вулиці Петрушевича, 8, де завжди можна до нас зайти і отримати наші послуги.
Іване Ярославовичу, а з якими питаннями найчастіше звертаються громадяни за правовою допомогою до вас?
Ну, пропрацювавши більше як півроку, <clears throat> ми ведемо статистику. Обслужили ми більше 400 громадян. Спочатку до нас йшли люди мало, тому що не знали про нашу установу, не знали, які ми послуги надаємо, та й не вірили. Але ми проводили рекламну кампанію, виїжджали на місця. От останній місяць у нас більше 100 чоловік звернулося в місяць.
Це протягом місяця?
Протягом місяця. Переважно до нас звертаються люди з різними питаннями юридичними, але в більшості це є сімейні справи, спадкування спадщини. Є зараз почастішали звернення учасників АТО, захисту їх прав, багатодітні матері, діти-сироти. Ну, в більшості безоплатна правова допомога випадає інвалідам згідно цього закону про безоплатну правову допомогу. Я хочу вам сказати, що ми <clears throat> обслуговуємо такі верстви населення, як <clears throat> Особи, які перебувають під юрисдикцією України, але середньомісячний який сукупний дохід нижче мінімального доходу, затвердженого на даний час. Інваліди, які отримують пенсію або допомогу, що призначена замість пенсії. Діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, безпритульні діти. Особи, на яких поширюється закон про біженців, але це не переселенці. Поки що зараз є тільки будуть подані зміни в Верховну Раду до цього закону про безоплатну правову допомогу, де би переселенці були також віднесені в цю категорію, яку ми обслуговуємо. Ветерани війни, учасники бойових дій, учасники АТО. Особи, щодо яких суд розглядає справу про обмеження цивільної дієздатності. Особи, щодо яких суд розглядає справу про надання психіатричної допомоги. Ну, але таких осіб мало до нас звертається. І от особи реабілітовані відповідно до чинного законодавства. Ви знаєте, що у нас були люди, які виселені в Сибір, потім пройшли реабілітацію. От ми таких так само обслуговуємо.
Тобто це є категорії населення, які мають право на безоплатну правову допомогу.
Так.
Іване Ярославовичу, а є первинна правова допомога і вторинна правова допомога. Можливо, нашим глядачам і слухачам варто роз'яснити детальніше, що таке первинна, що таке вторинна правова допомога, щоб вони знали, як вони мають, коли вони мають звертатися за допомогою безоплатною.
Згідно з закону про безоплатну правову допомогу, правова допомога поділяється на первинну і вторинну. Первинна правова допомога — це є юридична консультація. От зараз наш Буський місцевий центр надає юридичну консультацію всім громадянам, які звернуться до нас. Бо всі мають право на безоплатну юридичну консультацію. Але таку саму первинну правову допомогу повинні надавати і всі органи державної влади, і органи місцевого самоврядування. От під юрисдикцією Буського місцевого центру знаходяться п'ять районів. Це Радехівський район, Бродівський, Золочівський, Кам'янко-Бузький і Буський райони. Чому вибрано, що центр розміщений в Буську? Тому що він рівно віддалений від всіх районів. І от на території нашої юрисдикції діє 144 органи місцевого самоврядування, 50 органів державної влади, 10 громадських організацій, які себе так якби задекларували, що вони надають юридичні допомоги, і десь більше 30 адвокатів.
От всі ці організації повинні надавати первинну правову допомогу. Частково вони надають, але до більшості до них люди не звертаються, тому що не привикли, що, наприклад, сільська рада може надати юридичну допомогу, так як в неї немає юриста. Тому ми кажемо всім громадянам: можете звертатися до нашого Буського місцевого центру, ми надамо первинну правову допомогу. Звертатися можна за телефоном 097 66 199 64. Або приїжджайте до Буська, місто Буськ, вулиця Петрушевича, 8. Коли ми, спілкуючись з вами, бачимо, що ви по телефону бачимо, що ви підлягаєте до вторинній правовій допомоги, а вторинна правова допомога — це є за представлення ваших інтересів в суді, в інших органах державної влади, це надання вам адвоката. Тоді ми надаємо, вже будемо, говорячи з вами, ми бачимо, що ви підпадаєте під вторинну правову допомогу, кажемо, які документи повинні ви нам представити, і ми призначаємо вам державного адвоката. Ви за цього адвоката платити не будете, оплачує Буський місцевий центр. Ми тих адвокатів, так якби вони підписали з нами угоду про обслуговування тих категорій осіб, які я називав, які підлягають вторинній правовій допомозі. Вони обслуговують, доводять, так якби, до кінця ту справу, потім здають нам звіт, і ми їм оплачуємо за їхню роботу. Тобто вона є безкоштовна для громадян, але вона не є безкоштовна для адвокатів.
Іване Ярославовичу, отже, людині, яка хоче звернутися за правовою допомогою безоплатною, обов'язково слід звертатися до Буська, зателефонувати вам і їхати до Буська. Чи, можливо, маєте представників в Радехові?
Я вам хочу сказати, що безоплатна правова допомога в стадії розвитку. Вона розвивається. 4 квітня координаційним центром з надання правової допомоги оголошено конкурс на створення правових бюро. Такі правові бюро, бюро правової допомоги будуть створені в місті Радехові, в місті Бродах, в місті Золочеві і в місті Кам'янка-Бузька. Тобто ця правова допомога буде наближена ближче до людей. Але вони запрацюють десь з 1 липня 2016 року. До цього часу тим людям, які мають проблеми з юридичного характеру або які хочуть отримати консультацію в нас, просимо звертатися по цьому телефону, який я називав, 097 66 199 64.
Або в районне управління юстиції міста Радехова. Воно ще поки що працює, там є спеціаліст, який може прийняти документи, дати роз'яснення і направити ці документи до нас в Буськ. Також можна звертатися до місцевих адвокатів. З нами співпрацюють такі адвокати, як Біганський Андрій Володимирович, Рачинський Володимир Зіновійович і Мицька Володимир Адамович. Вони також приймають, нададуть первинну правову допомогу, і коли побачать, що вам потрібна вторинна правова допомога, вони скерують до нас і або вас, або документи. Тобто це вже в процесі ми вирішимо те питання, як допомогти вам з юридичною допомогою.
Іване Ярославовичу, а скажімо, неповносправним людям, людям, яким важко самостійно пересуватися, доїжджати чи до райцентру, людям, які живуть у віддалених селах і важко їм доїхати до райцентру, до адвоката, чи практикуєте, скажімо, виїзд до людей, безпосередньо до людини, щоб розпитати, вивчити її справу?
Так, у нас такі випадки вже були. Ми неповносправним, вони якраз наша категорія, ми надаємо такі послуги, наші адвокати надають адвокатські послуги. У нас заплановані є виїзди в райони. Ми виїжджаємо в райони, нам або юстиція збирає, або громадські організації, з якими ми співпрацюємо, або органи місцевого самоврядування кажуть, от треба виїхати до такої-то, такої-то людини. Ну, частіше ми приймаємо документи електронною поштою, призначаємо адвоката, і адвокат зразу їде до людини неповносправної і бере, вирішує її питання, які потрібно їй допомогти вирішити. Але ми практикуємо виїзди, у нас заплановані, що щомісячно виїзди по районах. От так як я їжджу як інтегратор по районах, так у нас група є прийому громадян, яка також виїжджає на район.
Отже, і це, скажімо, доїзд адвоката, це не за кошти буде громадянина, який звертається за правовою допомогою, а за кошти, мабуть, центру.
Ні. Так, це за кошти центру.
За кошти центру. Іване Ярославовичу, а чи звертаються жителі Радехівщини за безоплатною правовою допомогою і як часто?
Ну, ми би хотіли, щоб частіше зверталися жителі Радехівського району, тому що якщо взяти статистику, якщо ми, наприклад, маємо 5 районів в обслуговуванні, то сама більша частка в нас громадян Буського району, які звернулися. Потім на другому місці йде Золочівський район, потім йде Кам'янко-Бузький, потім Бродівський, а аж в самому кінці Радехівський район. Ми розуміємо, що доступність до нашого Бузького центру є Далеко добиратися, люди мають господарки, їм треба цілий день затратити, щоб поїхати за цим, щоб отримати консультації. І тому та безоплатна правова допомога йде, так якби розвивається, йде ближче до людей і скоро буде надаватися в Радехові на місці. Але ми розвиваємо також наші послуги. От ми практикуємо телефонне консультування, на часі вже буде запуск скайпового консультування. Ми співпрацюємо зі всіма органами місцевого самоврядування, де буде встановлений інтернет. Я думаю, вони поставлять камеру і можна буде поспілкуватися, не їхавши до нас, можна буде поспілкуватися з адвокатом в скайповому режимі. Тобто технології інформаційні просуваються, і ми так само йдемо в ногу з тими технологіями. Ну, я думаю, що з Радехівського району ще мало звертається громадян, тому що вони просто не знають про наші послуги. Ну і в деякій мірі вони не вірять, що можна відстояти свої права в суді.
І причому безоплатно.
І причому, що безоплатно. Але така послуга є, і я можу навіть навести приклади вже таких вирішених справ, і до нас приходять і подяки у Буський місцевий центр. Одним словом, система безоплатної правової допомоги розвивається, вона діє і захищає права людини на самому низькому рівні, там, самих незахищених верств населення.
Іване Ярославовичу, ну, якщо говорити про результативність роботи центру, як часто вам вдається позитивно вирішувати справи, з якими до вас звертаються громадяни?
Ну, в більшості випадків, коли до нас звертаються люди, вони отримують первинну правову допомогу, і коли вже взнає той орган, який щось не хотів людині, так якби перечив чи не давав можливості задовольнити її справу, що Буський місцевий центр починає займатися і починає захищати ту людину, то воно вирішується на стадії досудового вирішення. Таких 80% звернень вирішується. От людина до нас зателефонувала, ми позвонили там чи в орган державної влади, в орган місцевого самоврядування. Ну, є такі справи, що без суду не обійтися. І ми представляємо в цивільних справах, надаємо адвоката для тих громадян, які звернулися до нас. Я хочу сказати, що цивільні справи, вони так тяглі в процесі, вони можуть і до року в судах, бо там є і апеляції, і скарження, і касації, і То судові справи не, але ті судові справи, які ми вже розпочали і розпочали захищати наших клієнтів, у нас є багато виграних справ. І я можу навіть похвалитися, ми захистили сім'ю учасника АТО. Була справа така, у 2008 році молода сім'я взяла собі 10 тисяч доларів іпотечного кредиту. Та якби жили, діти народжувалися, вони купили собі хату, працювали. По їхніх документах вони так якби вже кредит віддали. А тут почалася війна, чоловіка забирають у другу мобілізацію на фронт. Нема, десь через пару місяців дружині приходить позов в суд від банку, що вони мають ще 45 тисяч заплатити якихось там штрафних санкцій. І жінка звернулася до нашого Буського місцевого центру, знала про нас. Ми призначили адвоката, адвокат, повоювавши в судах два суди, і скасував ті всі штрафні санкції, нічого сім'я не платила.
Отже, ця справа була позитивно
Позитивно вирішена. От по Бродах недавно прийшла подяка, захистили дитину-сироту, теж <clears throat> пов'язана з військовослужбовцями. Молода сім'я собі жила, купили квартиру на спільні кошти, нажили дітей. Одна з них з дітей була інвалідом. Але так як він військовослужбовець, думаємо, як то люди кажуть, ну, давайте запишемо на свекруху в ту квартиру, бо чоловікові дадуть ще державну квартиру. Але життя йшло, і так сталося, почалася війна, щось там в сім'ї не так пішло, вони розлучилися. А свекруха дала в суд на виселення тої жінки з дітьми з тої квартири. І суд прийняв рішення виселити. І вона тоді звернулася до нас, ми дали апеляцію, дали ще один суд, і наш адвокат відсудив, квартира залишилася за жінкою, за дитиною-інвалідом. Ми її представляли, бо так як дитину-інваліда. Дали нашого адвоката. Ну, є справи навіть по Радехівському району, можу розказати справу. Жили собі у Львові вчителька з сином, син був інвалідом. Ну, жили, нормальну квартиру мали, вона старша була, померла, син лишився сам. Лишився, тут довго, ну, за такими людьми шукають, а він неповносправний. Прийшли добрі люди, кажуть: «Давай ми в тебе купимо квартиру, а тобі дамо житло в селі і доплатимо ще гроші». А йому треба було на лікування кошти, він погодився.
Погодився, його переселили в Яворівський район, село зі Львова. Квартиру переписали. І все, і забули про нього. Він і грошей не віддали, ні нічого. І одного разу його в лікарні зустрів приятель її матері, теж вчитель з тої школи, де мати працювала. Той розказав, він почав вже просто від свого імені пробувати його захищати, добитися якось, повернути ту квартиру. Але в нього нічого не виходило, він звернувся до нашого Буського місцевого центру. І на протязі півроку ми воювали з цими аферистами квартирними, то є квартирні шахраї такі. Але ми зараз отримали подяку недавно від громадян, що ми зуміли захистити. Було відкрито три кримінальних, три цивільні справи. По тих всіх справах ми виграли, добилися.
Отже, це завдяки вашій підтримці,
завдяки адвокатам, які, так, завдяки нашим адвокатам, які співпрацюють з Буським місцевим центром.
Іване Ярославовичу, а якщо, скажімо, проаналізувати справи, які вам вдалося позитивно вирішити, яка з них є така, на ваш погляд, найбільш скандальною, найбільш гучною і може свідчити про результативність вашої роботи? Чи кожна з них є для вас свого роду такою невеличкою перемогою? А може, й великою перемогою, тому що, бачите, різні такі життєві ситуації.
Розумієте, як життя цікаве, так і цікаві люди довкола нас, і їхні оті всі проблеми так само є різні. Ну от люди, вони не хочуть ділитися своїми проблемами, своїми справами, бо вони в переважній більшості це є поділ майна, це є аліменти, це розводи, це матері-одиночки, діти-сироти, напівсироти. Тобто взагалі деякі справи люди не хочуть, щоб вони були публічні. Ну, адвокат, він як священик, він інкогніто допомагає.
Мусить знати все в деталях.
Та, і допомагає, і воно не повинно розголошуватися. Ну, ми тут наголошуємо на такі справи, бо у нас от скоро буде, має бути 15 числа телебачення Львівське радіо, Люкс ФМ, так? Є телебачення таке львівське. У нас буде в Буську слухатися справа. Ну, я думаю, що самі цікавіші справи то в нас ще впереді.
Но наші адвокати, вони знають, що вони захищають найнезахищених верств населення, і що їм держава платить за це кошти, вони стараються, щоб кожна справа була, ну, буквально виграна. Розумієте, от була по Золочівському районі справа, багатодітна мати-героїня. Щось шостеро дітей чи сьомеро дітей. Ну, якось працює з тими дітьми, ну, має чоловіка, живуть. Ну, а чоловік щось почав часто заходити до сусіда і там пропивати гроші. Так вона взяла таку добру ломаку і пішла сусідові, побила всі вікна, машину побила. Ну, сусід подав в суд. Ну, але ми мусимо також захищати. Вона звернулася до нас по захист, а ми, як мати-героїня, багатодітна, вона підходить. Ми дали адвоката. Ну і адвокат, там сусід на велику суму був, то ми пом'якшили вирок. Ну, вона теж була винувата, розумієте, але ми теж її захистили і пом'якшили вирок. Тобто, ну, справи різні бувають, от про ту справу там багато знають, майже весь район знає, бо, ну, така жінка показала свою характер, та якби Не витримала цього всього.
не витримала.
Ну, але ми змушені були захищати, хоч вона була і не права, бо ніхто там її чоловіка насильно не водить нікуди, де хоче, там і ходить, то дорослі люди. Тобто справи бувають різні. Всі люди, які до нас звертаються, ми по їхніх справах стараємося розібратися, надати допомогу. Якщо це тільки потрібна первинна, надаємо первинну. Якщо потрібно адвоката, якщо ми не можемо навіть надати державного адвоката, то ми кажемо: от в такому-то вашому районі є такий-то хороший адвокат, можете до нього звернутися, і він вам за ваші кошти вам допоможе вирішити вашу проблему.
А чи звертаються до вас люди, які мають, скажімо, якісь спірні земельні питання? От, спірні якісь питання з паями, з орендою паїв, тому що це для сільського населення також є дуже важливим і актуальним.
Є декілька справ в нас по межах. Ви знаєте, от це я колись в місцевому самоврядуванні працював секретарем міської ради, я знаю, що таке там городи, межі, як загородитися від сусіда, як поділити межу. А як почали виготовляти державні акти, а сусід сусідові не погоджує межі, ну, це була характерна особливість, ну, я думаю, Воно вже трохи є внормовано, тому що більшість державних актів вже земельні ділянки зроблені, державні акти на приватні земельні ділянки. Але такі випадки є. І те, що якщо людині підходить, дуже багато є консультацій сільських голів. Просто сільські голови консультуються, дзвонять до нас, а як поступити, от так в мене така справа є, навіть от недавно з Бродів був, консультувався сільський голова, селищний голова, як там, ну, треба зважати на те, що більшості людей вони, ми можемо надати тільки консультації, вони не підпадають під нашу вторинну правову допомогу. Але от коли є по паях і обідали там, наприклад, пайщика, він є інвалідом і підпадає під вторинну правову допомогу, ми вже призначали таким людям адвоката, і вони зараз є на розгляді, ті справи по паях. Тобто є невитребувані там паї, нерозподілені майнові паї колишніх господарств. І такі справи в нас є, можна до нас звертатися і по майнових паях.
А якщо, скажімо, людина не підпадає під категорію громадян, які мають право на безоплатну правову допомогу, первинна правова допомога для них є також оплачувана?
Ні, ні.
чи Безплатна, безкоштовна?
Первинна правова допомога є безкоштовна для всіх, хто є на території України.
І всі можуть звернутися.
Всі можуть звертатися до всіх суб'єктів, не тільки до нас, але до нас просимо звертатися, ми надаємо первинну правову допомогу.
Іване Ярославовичу, давайте ми ще раз наголосимо нашим краянам, що, мабуть, не варто боятися чи якось сумніватися в тому, чи варто, чи не варто звернутися за юридичною допомогою, якщо виникає якесь спірне питання чи ситуація, в якій людина вже не може сама дати раду. Мабуть, таки варто звертатися до адвокатів, звертатися до вашого центру, принаймні за консультацією, правда? Давайте ще раз нагадаємо нашим краянам, як вони можуть це зробити, до кого звернутися в Радехові і куди звернутися в Буську, за яким номером телефонувати.
Шановні телеглядачі, Буський місцевий центр розташований в місті Буську по вулиці Петрушевича, 8. Це є приміщення статистики. До нас стаціонарний телефон, код 264, телефон 2-11-12. Мобільний телефон прошу записати: 097 66 19 964.
Також в місті Радехові працюють адвокати, які підписали угоду з Буським місцевим центром. Це Біганський Андрій Володимирович, Рачинський Володимир Зіновійович і Мицька Володимир Адамович. До них також можна звертатися за первинною правовою допомогою. Також у місті Радехові ще працює районне управління юстиції. Туди також можна звернутися, в це районне управління юстиції. Вони або скерують до нас, або нададуть первинну правову допомогу, або відправлять документи електронною поштою до нас. Що я хочу сказати? Що в нас громадяни не привикли себе захищати. А європейці знов кажуть, поки людина не почує себе паном, що вона є громадянином, що вона має права, ті людські права треба захищати і вміти захищати, доти в нас не буде змінюватися держава. Тому ми так якби пропонуємо всім звернутися просто за консультацією. Вона є безкоштовна і завжди можна до нас зателефонувати. В розмовах з нами ми вже потім з'ясуємо всі решта моменти. Ви зателефонуйте, для вас це нічого коштувати не буде.
Іване Ярославовичу, дякую вам за цікаву змістовну розмову. А нашим краянам нагадую, що сьогодні гостем студії був інтегратор Буського місцевого центру з надання безоплатної правової допомоги Іван Ярославович Закала. Пам'ятайте, що держава надає нам багато прав, і ми маємо бути готові захищати свої права. На все добре.